В Нікополі український бойкот російських товарів вийшов на вулицю. Кілька десятків хлопців та дівчат стали під дверима відділення російського банку з плакатами, на яких було написано, зокрема, таке: «Береш кредит в російському банку – підтримуєш окупантів». Працівники відділення даного банку до акції поставились спокійно. Тут заявили, банк аполітичний, продовжує виконувати свої функції, незважаючи на політичне становище в країні. Перехожі до акції ставились по-різному. Одні активно підтримували, інші не менш активно засуджували, а дехто просто проходив повз.